П'ять документів, які повинен мати кожен власник паю. Власник паю – це не просто статус, це відповідальність. І якщо у вас немає хоча б одного з цих документів, ви ризикуєте втратити все. Перше – це державний акт або свідоцтво про право власності. Це основа, документ, який підтверджує, що ви є власником паю. Але важливо, якщо акт старого зразку, обов'язково перевірити, чи є запис в реєстрі прав. Друге – це витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Це єдиний документ, який реально підтверджує ваше право власності сьогодні. Якщо вас немає в реєстрі, для держави ви як невидимка. Третє – кадастровий номер ділянки. Це унікальний код, за яким ваша земля живе в системі. Без нього ділянка не буде ідентифікована на публічній кадастровій карті. Четверте – нормативно-грошова оцінка земельної ділянки. Цей документ потрібен для оформлення оренди, для продажу, для спадкування, і він впливає на суму податків і орендної плати. П'яте – це договір оренди, якщо здаєте землю в оренду. Укладаєте лише письмовий договір, зареєстрований у нотаріусі або в ЦНАПі. У цьому, у ньому має бути строк, сума, умови договору, дострокове припинення, наприклад. Віддати пай на чесне слово – це, як знаєте, залишити авто з ключами у замку. Ці п'ять документів, які я вам назвала, це як бронежилет для вас, як для власника паю.